Вітаю! Мене звати Ірина Ост, я бізнес-коуч, і сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як підтримувати емоційний та ресурсний стан і розвивати стресостійкість. Як підтримувати емоційний стан у балансі? Емоційний стан – це не просто реакція на якусь подію, а те, що ми можемо формувати свідомо. Якщо залишати його на автоматі, то легко потрапити в пастку стресу та емоційного виснаження. Щоб зберігати баланс, важливо працювати над трьома рівнями. Фізіологія – впливати на тіло через рух, це дихання, харчування, сон. Емоційне – розвивати усвідомленість, відстежувати тригери та практикувати техніку стабілізації. І мислення – змінювати внутрішній діалог, працювати з переконаннями, які створюють зайву напругу. Як підтримувати ресурсний стан щодня? Ресурсний стан – це коли у тебе є енергія, мотивація та внутрішня стабільність. Він не виникає сам по собі, його потрібно свідомо формувати. Щоденні практики для підтримки ресурсного стану. Фізичне відновлення, 7-8 годин якісного сну, рух, якісь фізичні дії. Це може бути йога, прогулянка, плавання, достатня кількість води щодня. Емоційний баланс, ведення щоденника подяки, щоденник вдячності, також дозволити собі відпочинок і задоволення, ментальна гігієна, обмеження інформаційного шуму, відстеження негативних думок і переключення уваги, фокусу уваги на щось інше, на позитивне. Соціальна підтримка – це, звичайно, оточення, яке надихає, яке дає можливість поговорити про всі ваші переживання. А ще сюди хочу вам додати запитання для рефлексії. Задайте собі такі питання. Що мене заряджає? А що забирає мою енергію? Як я можу інтегрувати більше ресурсних практик у своє життя?
І тепер поговоримо про як справлятись зі стресом у моменті. Коли стрес уже настиг, важливо не застрягати в ньому, а швидко відновлювати внутрішню рівновагу. Техніки швидкого заземлення. Це дихання 4-7-8. Вдихаєте 4 секунди, затримка дихання 7 секунд і видихаєте 8 секунд. Це допомагає знизити рівень кортизолу. Практика 5-4-3-2-1. Знайдіть 5 речей, які ви бачите, 4 речі, які ви можете доторкнутися, 3 речі, які ви можете почути, 2 речі, які ви можете відчути, і одну річ, яку ви можете посмакувати. Фізичне розслаблення – це коли ви напрягаєтесь і розслабляєте, напрягаєте і розслабляєте м'язи по черзі. Наприклад, сильно стисли кулаки, а потім розслабили. І так декілька разів. І важливий момент перемикання уваги. Запитайте себе, що зараз у моїх силах змінити? Якщо ситуація не вимагає негайного реагування, вийти з неї на 5-10 хвилин, пройтись, послухати музику, зробити вправи на дихання. Робота з думками. Зловити оцю руйнівну думку і трансформувати її. Наприклад, я нічого не встигаю. Перевести на думку, що саме я можу зробити прямо зараз. Чи така негативна думка, як «це провал». Трансформувати її на «це досвід, і що я можу з цього взяти». І як вести життя, щоб бути максимально стресостійким. Стресостійкість – це не просто відсутність стресу, а про здатність швидко відновлювати баланс. Ключові принципи стресостійкості. Перше – завчасно наповнення себе ресурсом. Не чекати, поки прийде уже зовсім таке відчуття, що все накрило, а регулярно підтримувати баланс фізичний і емоційний. Гнучкість у мисленні, здатність змінювати фокус і бачити різні варіанти. Здорові кордони. Не брати на себе більше, ніж реально можеш.
Контроль і прийняття. Розділяй те, що в твоїх силах, і те, що поза твоїм впливом. Сенси і мотивація. Чітке розуміння, навіщо ти робиш те, що ти робиш. І хочу дати вам таку практику. Напишіть три речі, які ти зробиш цього тижня для того, щоб зміцнити своє і свою стресостійкість, і свій стан. І так, стрес – це частина нашого життя, але ти можеш навчитися керувати ним, а не дозволяти йому керувати тобою. Найкращий спосіб це зробити – це впровадити в щоденні звички, які підтримують твій ресурсний стан і допомагають легше справлятися з різними викликами. Дякую вам за увагу. Отож, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось, і до зустрічі!